Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Уявіть собі молодого японського хлопця, який колись грав на гітарі в хеві-метал бенді, потім життя занесло його в офіс великої компанії в індустрії електроніки в Японії, і він там просто задихався. Все було не так. Начальники зверху давили, молодим казали: роби, що скажуть, не задавай питань, і ніхто не питав, чи є в цьому сенс. Робота тягнулась без кінця, то за столом, то на обов'язкових посиденьках саке до півночі. Я, до речі, коли навчався в Японії, бачив, що в п'ятницю ввечері багато японців такі веселі і втомлені, у них така традиція. Коли 10 років тому він наважився піти в міжнародну IT-компанію, його боси не просто скривилися. Вони кричали, що він зрадник, мало не ганьбою його клеймили. Але він не зламався. І тепер, коли йому за 40, він знову змінив роботу. Мені хотілося виклику, каже він, я скучив за чимось живим. І от що цікаво, в Японії таких, як він, стає все більше. Люди рухаються, кидають старі крісла, щось міняється. Раніше в Японії був один ідеал, так званий зарплатник. Це той, хто щойно з дипломом приходив в компанію і залишався там назавжди. Таке життя почалось після війни, в часи Сьови, коли правив імператор Хірохіто, а економіка гуділа як мотор. Що таке ера Сьови? Це період японської історії, який визначається за традиційною системою літочислення, де кожен імператор має свою назву ери. Імператор Хірохіто, який правив, до речі, рекордні 62 роки, став символом цієї ери. Вона розпочалась після смерті його батька, імператора Тайсьо, і завершилася зі смертю самого Хірохіто в 1989 році, після чого почалася наступна ера Хейсей за правління імператора Акіхіта. Цей період Сьова був надзвичайно насиченим і суперечливим, і він охоплює кілька ключових етапів від мілітаризації Японії і її участі в Другій світовій війні до легендарного післявоєнного відновлення, економічного дива, яке дозволило країні за 30 років збільшити економіку в 18 разів в реальному вимірі, провести трансформацію і стати другою економікою світу після США. Я розповідав вам про це економічне диво, воно надзвичайно повчальне, хоча нічого ми скопіювати не можемо з якоїсь країни в готовому вигляді, але взяти будівельні блоки, в тому числі з Японії, Україна може і, на мій погляд, має. Так от, в 60-ті роки 80% японців працювали за системою довічного найму. Ти приходив молодим, слухав старших, а з роками ставав начальником. І все це, звісно, для чоловіків, бо жінок зазвичай взагалі заганяли в такі тимчасові ролі. Люди гнули спину до ночі, а потім йшли зміцнювати дух у барах. Я навіть застав це десь років 8 тому назад. Я навчався в Японії, ця традиція була в силі. Була така навіть реклама енергетика в 80-ті. Чи можеш ти битися 24 години? Але той золотий час тьмяніє. Сьогодні японці почали казати досить. У 24-му році майже мільйон людей, 990 тисяч, якщо точно, змінили одну повну роботу на іншу. За даними Міністерства праці Японії, саме така статистика. І це на 60% більше, ніж 10 років тому. На 60% більше. А в опитуванні Токійської торгової палати того ж року лише 21% молоді сказали: залишуся тут до пенсії. У 2014 році таких було 35%. Чому? Бо людей менше. Робітників віком з 15 до 64 років стало 74 мільйони минулого року. Проти 87 мільйонів, скажімо, у 97-му. І до 2065 року їх буде лише 45 мільйонів. Компанії тепер бігають за працівниками, а не навпаки. Понад половина фірм, 54%, скаржаться на брак людей. Я записував для вас відео про те, що відбувається в Японії з робочою силою, як вони виходять з цього становища. Я думаю, що, на жаль, значною мірою це майбутнє і для нашої країни. Навіть державна служба, колись це мрія для кожного японця, буквально тріщить по швах. Позаминулого року 12% молодих чиновників звільнялись, шукаючи драйву, пише Нікей. Молодь змінює правила. Чоловіків, які беруть декретну відпустку, зараз вже більше 30%. А ще, скажімо, в 2013 році було лише 2%. Сьова віджила своє, каже професор Оно Хіросі з бізнес-школи Хітоцубасі. А от Мацунамі Тацуа, хлопець з Токіо, ще малим бачив зарплатників в метро, блідих, як зомбі. Я не хотів так, згадує він. І запустив він свою рекрутингову агенцію, з'єднуючи людей з стартапами, які борються з бідністю чи кліматом. Робота має приносити радість, сказав він. В офісах назріває бунт. Молоді лають дядьків, які не працюють. Це старші, що сидять на посадах завдяки законам, але користі від них мало. Майже половина, 47% працівників до 40, скаржаться на таких, і це підриває мотивацію. Вони ще й блокують кар'єру. Лише 15% менеджерів в Японії молодше за 40, коли в Штатах, наприклад, таких 35% це підрахували в OECD, де такий клуб багатих країн. Їх кличуть Windows 2000, натяк на зарплати в 20 мільйонів єн, тобто 132 тисячі доларів, і натяк на їх, ну, так би мовити, стару конфігурацію. Пандемія це підсвітила. Безробіття трималось на рівні 3%, коли в Сполучених Штатах Америки воно стрибнуло до 15%, кажуть міжнародні організації праці. Зміни назріли. Ще в 2019 році голова бізнес-федерації Кенданрен заявив, що довічний найм відживає своє. А торік, коли обирали лідера ліберально-демократичної партії, Коїдзумі Сіндзіро обіцяв полегшити звільнення. Це могло би зекономити фірмам 30% на виплатах, кажуть в Nomura Research. Але старі вовки в партії сказали: не поспішайте, закони в Японії змушують платити до 2 років зарплати при звільненні. Не те, що в Штатах, де тебе просто можуть вигнати на вулицю. Ці зміни практик навколо зайнятості в Японії міняють економіку. Реальна зарплата впала на 2,5% з 2020 року по 2023, підрахували в OECD, коли в Німеччині зросла на 4%. А хто міняє роботу, той виграє. 38% таких минулого року отримали плюс 10% до зарплати, проти 29% ще, скажімо, там 3 роки тому. Це може оживити платню, каже економіст Коїке Масата з Sompo Institute у Токіо. І не лише платню. Взагалі продуктивність в Японії 47 доларів за годину проти 74 доларів в Штатах, кажуть в OECD, бо старі звички гальмують. Компаніям потрібен свіжий вітер. Стартапи виросли на 18% з 2020 року по 2024 рік, пише Джетра, завдяки людям, які йдуть до штучний інтелект, чи, наприклад, в зелену енергію, в такі інноваційні індустрії. Японія, так би мовити, скидає стару шкіру. Одні шукають драйв, інші – новий сенс, і таких стає все більше. Минулого року на одного шукача роботи припадало більше однієї вакансії, 1,3 вакансії. Це рекорд з 91-го року, кажуть в Міністерстві праці. Але 70% японців досі тримаються за одну фірму понад 10 років, коли в Штатах таких лише 40%. Чи розквітне з цього нова економіка? Взагалі це дуже цікава закономірність, що те, що зробило Японію такою суперуспішною, суперзаможною, дозволило їм зростати протягом 30 років після Другої світової війни, перегнати більшість економік світу, стати економікою номер 2 поряд з США, і США навіть їх стали боятись, значною мірою тепер це їх стримує. Тобто спочатку їх супердисципліна, їх супернаціоналізм, їх суперконсолідація, вона була мотивуючим фактором і драйвером економіки, але потім суспільство виявилося Надто консервативним, надто закритим, надто традиційним. І в Японії почалися одне втрачене десятиліття за іншим в економіці, що, по суті, законсервувала японську таку бізнес-модель і, ну, по суті, відтіснила їх, і вже економіка Японії, ну, скажімо, далеко не номер два, хоча, безумовно, потужна, високопродуктивна, інноваційна країна. До речі, я отримав колосальне задоволення від відвідування Японії, мені пощастило там навчатися, ділився з вами своїми враженнями, і японське економічне диво одне з найяскравіших в світі. Але це ще раз підкреслює, наскільки важливо не тільки спиратись на ті фактори, які тебе зробили суперуспішним, а вміти вчасно відкинути те, що стримує твій розвиток. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати, що ви думаєте про такі традиції, про необхідність збереження чи відходу від них. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам і до зустрічі!